Сьогодні у випуску. Одна людина загинула, четверо поранені. Окупанти обстріляли Запорізьку область. Сили оборони України продовжують ведення наступальної операції на Мелітопольському та Бердянському напрямках. Сморід у Запоріжжі. В чому причина? Переселенка з Херсонщини живе на вулиці у Запоріжжі. 35-річний житель села Мала Токмачка Пологівського району області загинув сьогодні внаслідок ворожого артобстрілу, повідомив у своєму телеграм-каналі голова обласної військової адміністрації Юрій Малашко. У Приморському дістали травм троє жителів Запоріжжя, які з транспортної зупинки йшли на дачні ділянки. Це двоє жінок 54 та 72 років, а також 66-річний чоловік. У Воздвижівці російськими снарядами зруйновані три будинки. Поранення середньої тяжкості дістав 40-річний чоловік, повідомив Юрій Малашко. Сили оборони України продовжують ведення наступальної операції на Мелітопольському та Бердянському напрямках. Про це повідомив речник Генерального штабу Збройних сил України Андрій Ковальов.
Продовжують ведення наступальної операції на Мелітопольському та Бердянському напрямках. На напрямках Новоданилівка-Роботине та Мала Токмачка-Новофедорівка мали частковий успіх. Закріплюються на досягнутих рубежах, завдають вогневого ураження артилерією по виявлених цілях противника, здійснюють заходи контрбатарейної боротьби. На Запорізькому та Херсонському напрямках противник продовжує вести оборонні дії, зосереджує основні зусилля на недопущенні просування наших військ.
На Оріхівському напрямку, за словами Андрія Ковальова, військові Російської Федерації обороняються та намагаються не допустити просування наших військ.
Намагався відновити втрачене положення.
Там застосовують резерви.
Да, запах такой прям, ну,
Такий запах, наче гніллю.
гнилостный.
Костянтин Гаврилов, житель Дніпровського району Запоріжжя, каже, від самого ранку у місті неможливо дихати. Припускає, сморід, ймовірніше за все, пов'язаний з цвітінням річки Дніпро.
Можливо, з тим, що Дніпро цвіте, пішла вода і почало все гнити. Можливо, з цим пов'язано.
Відчували неприємний запах і у Вознесенівському районі міста, каже переселенець з Донецької області Дмитро.
Я мешкаю в районі парку Перемоги, там дихати ще гірше, ніж тут в центрі. Не знаю, з чим це пов'язано, ну екологам треба щось робити, займатися.
Різкий запах у Запоріжжі пов'язаний із обмілінням Дніпра внаслідок підриву окупантами Каховської ГЕС, повідомив голова обласної військової адміністрації Юрій Малашко.
За його словами, мул, який залишився після відходу води, через спеку почав висихати та випаровуватись. Виконувач обов'язків начальника Державної екологічної інспекції Південного округу Олег Бігдан каже, неприємний запах містяни могли відчувати із Каховського водосховища. Від його розмірів нині залишилось 22%. Усі інші території обміліли, а біоресурси, які там знаходяться, починають гнити, розповідає Олег Бігдан.
Перший сигнал нам поступив о 3-й ночі з населеного пункту Біленьке. Там розпочався сильний, сильний сморід. Потім вже скарги поступали з міста Запоріжжя. Ми вважаємо, що це змінився вітер і він дує зі сторони Каховського водосховища і несе собі остатки розпаду. Береги Каховського водосховища оголилися значні площі. Останки водних біоресурсів починають гнити, розлагатися, мулові маси на сонці перетворюються, і завдяки цьому цей сморід у місті спостерігається.
Протягом тижня у Запоріжжі 6 разів фіксували перевищення сірководню в повітрі, розповідає генеральний директор обласного центру контролю та профілактики хвороб Тарас Тищенко.
Сірководень з'являється у повітрі в разі тих чи інших біологічних процесів гниття, в тому числі мулових відкладень на осушених ділянках Дніпра та інше. Станом на сьогодні ці перевищення за сірководнем не несуть суттєвої загрози життю та здоров'ю громадян.
Контролюють не лише стан повітря, а й обмілілі ділянки річища Дніпра, каже Тарас Тищенко.
Ми будемо проводити дослідження і вже проводимо дослідження на радіологічні показники, на токсикологічні показники та мікробне забруднення і забруднення яйцями гельмінтів, для того, щоб розуміти, якщо буревії будуть, якщо пил буде розноситись, то з якими ризиками хімічної або біологічної природи ми можемо стикнутися у подальшому.
Карина Галунова, Геннадій Кочененко, Суспільне новини, Запоріжжя.
Щодня працівники копіцентру проходять повз купи речей безхатьків, аби дістатися своєї роботи, розповідає його менеджерка Наталія Бугакова. Їхній офіс знаходиться на першому поверсі багатоповерхівки, а під сходинками декілька місяців живе безпритульна.
Вона сама оце отут, як виявляється, вже і ночує.
Так, а всі інші приходять до неї в гості, скажімо так. Да? І їх тут буває збирається до 10 людей. На зараз продавці кажуть, що вони, да, нібито спокійно себе поводять, але до цього були і випадки, коли вони тут і напиваються, і до драк у них тут доходить.
Таке сусідство не влаштовує працівників аптеки, яка розташована в цьому ж будинку, каже асистентка фармацевта Юлія Назаренко. За її словами, поліцію викликали декілька разів.
Спочатку тут жив один, потім до нього прийшли друзі, так скажем, і їх вже стало десь чоловік 5-6. Кожен третій заходить, каже, це у вас сусіди. Ну, а ми що зробимо? Поліція приїжджає, вона нічого не робить.
За словами речниці Нацполіції у Запорізькій області Анни Ткаченко, за цією адресою двічі приїжджали наряди поліції. Правоохоронці провели з безхатьками профілактичні бесіди та дізналися їхні особисті дані для того, щоб поставити їх на облік та внести до спеціальної бази.
Примусових якихось заходів відносно цих безхатьок не проводилося, це не в нашій компетенції, лише контроль за якоюсь стабільною правовою ситуацією, за правопорядком.
Під сходинками мешкає Олена Якущенко, жінка-переселенка з тимчасово окупованого села Костогризове Херсонської області. За словами Олени, її оселя зруйнована, тож повернутися немає куди. Після переїзду до Запоріжжя в неї вкрали документи.
Ви зверталися кудись по допомогу?
Ні, ні до кого я не зверталась. Отак бабка на вулиці.
А хотіли би, щоб вам відновили документи і кудись поселили, ну, в гуртожиток якийсь тощо?
Не, ну конечно, я ж тоже человек. Ну я ж нічого не кажу, я не кричу, я не ругаюся, Господи, прости мою душу. Я могу, люди сами ко мне подходят, кушать приносят. Сами дают мне какую-то копеечку, говорят, иди купи себе там что-нибудь.
Директорка міського територіального центру соціального обслуговування Марина Боренос розповідає, з Оленою спілкувалися фахівці Центру обліку бездомних осіб Запоріжжя. Втім, від допомоги вона відмовилася.
Десь 6 місяців тому вона переїхала до Запоріжжя, десь 3 місяці вона жила в бомбосховищі. А останні 3 місяці вона мешкає ось здесь. Ми їй запропонували оселитися у благодійній організації. Вони надають допомогу житлом, їжею, відновленням документів, якщо це потрібно. І ми підключаємось, якщо треба. Особа дала згоду. Коли десь через 40 хвилин під'їхав працівник цієї організації, вона відмовилась від допомоги. Сказала, що її усе устраює. Ми примусово ж не можемо її, вона ж вільна людина.
Дар'я Пасічник, Олена Лисенко, Максим Савчук, Суспільне новини Запоріжжя.
Французький волонтер Марко Колас, який допомагав запоріжцям, помер від проблем з серцем. Про це розповів волонтер Василь Бушаров. Чоловіки разом співпрацювали у центрі «Паляниця» під час повномасштабного вторгнення. За словами Василя Бушарова, сталося це 10 червня після його повернення до рідної країни.
Ми знаємо цю інформацію від його рідної сестри. Вона декілька днів тому написала нам про те, що Марку більш немає. Він у цьому році пережив перший інсульт і другий інсульт. Він вже не витримав і його не стало.
Нагадаємо, на початку повномасштабного вторгнення Марко приїхав до Запорізької області, аби врятувати від війни дівчину, з якою спілкувався в інтернеті. Тут чоловік затримався та почав волонтерити у Запорізькому центрі «Паляниця». Навесні 2022-го повернувся до Франції, а цьогоріч взимку знову приїжджав до Запоріжжя, аби волонтерити. Останнім часом Марко займався розробкою самохідного дрону, який може нести на собі протитанковий кулемет, аби допомагати звільняти окуповані території, розповідає Василь Бушаров. Каже, дрон закінчити Марко не встиг.
І тут я знайшов, і є там, де я зараз.
Це Денис Шаповал. 12-річний хлопець разом із родиною переїхав до Запоріжжя з села Любимівка Василівського району області перед початком повномасштабного вторгнення. Третій день разом із іншими дітьми військових та переселенців перебуває в місті для відпочинку, яке облаштували волонтери.
Батьки дізналися в Фейсбуці та записали мене, пройшли тест, і я попав сюди. Мені сподобалося, що це знаходиться в селі. Я теж з села, і мені це подобається. Свіже повітря і все інше. Тут саме я полюбляю відпочивати, купатися, <laughs> грати і все інше.
Приїхала сюди на відпочинок і Діана Лезлова. Розповідає, хотіла кудись поїхати, де можна гратися та знайти нових друзів.
Я просто не тот человек, который люблю дома сидеть и все такое. Я люблю гулять часто, проводить время с кем-то. Тут это прикольно, и все игры играли, играем, купаемся все вместе. Это очень нравится всем, как и мне.
Це місце для відпочинку дітей запрацювало з початку червня і нині сюди вже заїхала третя група. Ранок для них розпочинається з руханки, після – сніданок та ігри, розповідає Олег Голенок, який наглядає за дітьми. Каже, грають з м'ячем, в настільні ігри, купаються, знімають відеоролики, а вечорами переглядають кіно на вулиці з проектора.
Ми імпровізуємо, немає якогось там розкладу. Ми так, чим будемо займатися? У нас є там перелік ігор якийсь, і ми пропонуємо дітям, ми кажуть, давайте так.
Аби діти більше часу проводили, спілкуючись на свіжому повітрі, в них на день забирають телефони, каже Олег Голенок.
Так, давайте. Один, два. Поїхали. Три, чотири, п'ять.
Живуть по двоє в ось таких сотах, які розраховані на 12 дітей. З одного боку дівчата, з іншого – хлопці. Є на території і укриття, розповідає організатор місця відпочинку Василь Бушаров.
Тут є звичайний підвал житлового будинку. Туди може вміститися усі 12 дітей. Ми перевіряли, це укриття під землею на глибині 4 метри, там можна укритися від прильотів.
За словами Василя Бушарова, до місця відпочинку приймають дітей з 7 до 14 років.
Діти, які переміщені з окупованих територій, діти, у яких батьки воюючі загинули на війні, і вони тут відпочивають безкоштовно.
Заїзди проводять щопонеділка. Відпочивають діти від 4 до 6 днів, в залежності від того, як вирішать батьки, розповідає Василь Бушаров. Каже, нині розклад сформований вже до кінця літа. На відпочинок записались майже 200 дітей. Єлизавета Баздарєва, Євген Андросов, Суспільне, Новини Запоріжжя.